Понад півсотні електрогенераторів різної потужності передали медичним закладам представники Ротарі-клубу. Кошти для закупівлі обладнання на суму понад 200 тисяч євро збирали ротарійці з України та Німеччини. Генератори відправляли медзакладам з 8 областей. Отримали дизельні джерела електроенергії і черкаські медики. Сучасний дизельний генератор отримає Черкаська дитяча міська стоматологічна поліклініка. Заклад війшов до переліку установ, яким нададуть допомогу благодійники. Обладнання не лише потужне, а й пристосоване спеціально для медиків.
Даний генератор – це дизельний генератор, в якому стоїть дизельний двигун. Генераторна частина, тобто це 10 кВ ампер, це близько 8 кВт нагрузки максимальної, номінальна це 7,5 кВт. Він може працювати як на 220 вольт, 220-230, так і 400. Тобто і однофазне обладнання, і трьохфазне обладнання можуть використовуватися з даною технікою.
Ще один потужний енергогенеруючий пристрій передали рятувальникам. Він допоможе медикам служби допомагати постраждалим у місцях, де електромережа недоступна, або там, де її потужності недостатньо.
Щиро вдячні за надану допомогу клубу «Ротарі». Ця допомога надасть можливість безперебійно надавати медичну допомогу, обслуговування нашого особового складу, їхніх сімей, а також пенсіонерів ДСНС Черкаської області, які до нас звертаються за медичною допомогою. Це безперебійна робота нашого медичного обладнання, освітлення, тепло, ну і допомога особовому складу.
До проєкту з надання енергетичної благодійної допомоги від об'єднання ротарійців увійшли 8 областей. Медики кожної з них отримають обладнання, що допоможе рятувати життя.
Цей генератор, який ми зараз будемо отримувати, він поїде у Полтаву, у дитячу лікарню. Графіки постійно змінюються, а з умови того, що це є операційні лікарні, багато там онко хворих діток, морозильні камери з ін'єкціями, з різними прививками, все має зберігатися, кисневі маски, кисневі подушки. Я сам не лікар, але я розумію, що без навіть діткам чай зробити, то потрібна енергія. То завдяки цьому генератору, я думаю, буде дуже багато проблем дійсно вирішено.
Загалом зі складів у Черкасах відвантажать 58 генераторів різної потужності. Все це в межах благодійного проєкту з надання допомоги, який організувала екс-керівниця Черкаського ротарі-клубу Ольга Палійчук.
Ротарі клуб Черкаси в черговий раз саме завдяки нашому хабу в Черкасах, нашому складу, є отримувачем великих гуманітарних вантажів. Працюють ми всі спільно з Ротарі клубами України, з нашою спілкою, З іноземними партнерами, які є і ротарійцями в різних країнах світу, а також іншими організаціями, які допомагають Україні під час війни. Саме сьогодні ми передаємо частину великого вантажу гуманітарного з генераторами.
Загальна вартість обладнання понад 230 тисяч євро. Кошти збирали не лише в Україні, а й за кордоном. Долучилися іноземні медики та ротарійці Німеччини. Загалом Всесвітня організація Ротарі вже не вперше надає допомогу українцям під час війни. Ротарійці вірять, що підтримка нашого народу у ці важкі часи – це одна з надважливих місій їхньої організації.
Ротарі – це організація, яка об'єднує переважно підприємців, бізнесменів, ну, є, звичайно, і лікарі. Це люди, які вже створили себе і готові допомагати іншим. Головний принцип Ротарі – це служіння суспільству і прогресу понад власні особисті інтереси. Звичайно, з першого дня війни всі ці люди, сучасні люди, освічені люди, успішні люди світу зрозуміли, що той хаос і той безлад, який в нас утворився в Україні через вторгнення Росії, це неприпустимо в даній ситуації, і всі поставили собі завдання допомогти якмога швидше вирішити це питання.
Сьогодні українці відчувають себе частиною єдиної родини вільних народів світу. І такі акції вкотре доводять це. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.